Я буду, ти будеш суперка, я в тебе буду
Ми знайшли хижину дядька Тома.
Прикольно.
Може, всі ляльки було само? Слухай, як ці, як вівчарі ці, знаєш, що запасають на полонині.
Ой, він не буде. Пропустіть.
Тут є написи древніх людей.
Просто ось звідси кидай, звідси кидай.
Це, напевно, друге або третє тисячоліття до нашої ери. Бо дуже схоже на українську мову.
Та вона не б'ється.
Видно, тут були дівчата по надписах. Це, напевно, якийсь неоліт або палеоліт. Скла тоді ще не було, тільки целофан і трошки шифру. Де вони знайшли шифр, це цікаво.
Так, не розбивай. Я даже не... Ой, ще одна. Та я Я не розбиваю.
А дивись, ростуть молоденькі дерева там. Такі ці дубочки. О, дивись, бачиш?
Дуже цікаві надписи.
Дуже
Вони незрозумілі для звичайного українця.
врачі. Мама, будь ласка, за собою підмираємо. Дуже.